Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і життєдайним Словом був сам Владика Бог. У ньому є життя, від нього йде дорога, якою йти нам треба, лиш тільки з Богом вдвох. Ним створена земля і вся жива природа, світила піднебесні. Бог словом засвітив, вдихнув життя в Адама, отця усіх народів. І першим був Адам, з ким Бог заговорив. Але дарунок Божий украв в людей лукавий. Тоді змінилось слово на справедливий суд, і з Богом спілкуватись уже не мали права Адам і Єва перші, за ними грішний люд. Усі часи епохи шукав собі Бог вірних, кому Господнє Слово дорожче за життя, хто б міг його прийняти і легко, і покірно, хто б міг донести людям всю правду відкриття. Були мужі Господні, що чули Його Слово, яким давав натхнення і мудрість Дух Святий під тінню Його крил і під святим покровом. Вони писали те, що Бог їм говорив. Відомі, невідомі, прості, багаті, бідні. У різний час писали багато сотень літ. Їх твори рукописні відомі в цілім світі. В одну зібрались книгу у старий заповіт. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і життєдайним Словом був сам Владика Бог, і Слово стало плоттю, щоб ми знайшли дорогу, якою йти нам треба, лиш тільки з Богом вдвох. Слова Отця на землю приніс Спаситель світу Ісус Христос, Син Божий, Син істини, добра, слова любові перші нового заповіту Він на хресті Голгофськім до всіх людей сказав: пробач їм, Отче неба, усі гріхи недобрі, даруй життя нетлінне і царство у небесах, дай віри в слово правди, дай крила, щоб за обрій вони понесли слово, яке ти їм сказав. Не всі шукають віри, не всі приймають Слово, але до всіх ще й досі, говорить вічний Бог, заради щастя людства послав я свого Сина, щоб кожний міг до неба іти із Богом двох. Це слово невмируще, це слово актуально, воно й тепер міняє ще тисячі людей. І хто живе по слову, і хто його читає і зберігає, той на землі і в небі примножує святе. Слава Господу!